Цікаво про історію. У столиці творче об'єднання колишніх студентів-істориків проводить театралізовані екскурсії про відомих українців та історичні періоди. За героя нової програми став гетьман Іван Мазепа, а за локацію – Києво-Печерська лавра. Оскільки захід вечірній, назвали відповідно «Ніч у лаврі». Як актори та сценаристи приваблюють українців до вивчення минулого, бачила Соня Григорчук.
Хай живе ніч у лаврі. Сьогодні ми з вами опинимося в прекрасному місці, яке було відбудовано за кошти і за впливання великого нашого ясновельможного гетьмана Івана Мазепи. Давайте йому поаплодуємо за його щедрі, дуже щедрі внески.
Прийшли на постриг. Так жартує про відвідувачів екскурсовод Віталій, який цього разу у ролі ченця монастиря. І одразу ж тестує їхні знання.
Сію лавру заснували в якому році? Хто відає? Хто в нас знаний, можливо, навчався грамоти? Абсолютно вірно. Ви будете моїм фаворитом, першим на постриг.
Шість локацій, близько сімдесяти акторів. Розказують не тільки про постать гетьмана Мазепи, а й його рідних, політичних союзників та ворогів. Окрім цього, глядача занурюють у життя Києво-Печерського монастиря, будні ченців, пивоварню та друкарню з унікальним на той час мистецтвом гравюри.
Ми покажемо його матір Марію Магдалину Мазепину. Власне, я буду грати її роль. А Марія Магдалина заснувала Вознесенський монастир, який знаходився навпроти лаври на території сучасного мистецького арсеналу.
Це мій третій раз екскурсоводом, і, напевно, цей раз він такий найбільший виклик для мене, оскільки такого, такого масштабного дійства ми ще не проводили. Ти дивишся на людей, вони дивляться на тебе, і у вас є це, якщо є коннект, то все йде легко. Головне не забувати текст.
Історики зазначають, хотіли передати атмосферу епохи і відкрити ще незнані факти про Івана Мазепу, а також розвінчати образ зрадника, який російська пропаганда створювала протягом століть.
Ми вивчаємо це, в принципі, в рамках своєї освіти, бо всі ми історики. А от бачити, як люди переосмислюють для себе цю тему, це дійсно надихає.
Завдяки українським історикам, завдяки співробітникам Національного заповідника Києво-Печерська лавра ми отримали і різні джерела, і матеріали, і їхні дослідження щодо одягу, костюмів, звичок, побуту, мови. Дуже багато всього є в джерелах.
Розповідь насичують жартами, а також проводять паралелі із сьогоденням.
Вітаю майбутніх мобілізованих до лав залоги Лаври.
Що треба сказати: вітаю вас, пане сотнику!
Екскурсія інтерактивна, тож на деяких локаціях глядачі стають учасниками дійства.
Щось слабкувато.
Відвідувачам такий формат екскурсії до душі.
Надзвичайні костюми, надзвичайні актори, надзвичайна така історична подорож, яка все ж таки дає нам фундамент цієї історії для нашого теперішнього і для нашого майбутнього.
Купа емоцій, ще потім декілька днів по тому, наче е, ти знаходишся в цій атмосфері, от, поринаєш так глибоко.
Я навіть не очікувала те, що настільки це буде інтерактивно, те, що ми зможемо стільки поїсти, те, що ми зможемо стільки випити, те, що я зможу шаблюкою поуправлятися, так що так, класно.
У Києво-Печерській лаврі ж кажуть, завдяки таким заходам заповідник все більше стає осередком культурного життя столиці.
Нам дуже важливо показати щось нове, показати істоки українськості, показати більше розкрити імен. І саме цей проект, який розкриє сьогодні там і постать Івана Мазепи, є для нас от просто такою чудовою можливістю показати лавру через інший формат, цікавий формат, інтерактивний формат.
Творче об'єднання істориків існує з дві тисячі шістнадцятого року. Перші екскурсії проводили в стінах рідного університету Шевченка. Наразі ж у доробку сорок програм у різних музеях, вишах та заповідниках. Та місце на екскурсію ще треба відхопити. Цього разу реєстрацію на п'ятнадцять груп закрили за хвилину п'ятдесят шість секунд.
Це насправді тішить і не тішить водночас, бо є великий попит на історію, є великий попит вивчати це. Не тішить тим, що ми поки що не маємо потужностей запропонувати більше днів, більше екскурсій.
Попри таку популярність, екскурсії безкоштовні. Приймаються донати, з яких частина йде на розвиток проекту, а решта – на підтримку армії.
Різні бригади, сімдесят дев'ята, десантно-штурмова, дев'яносто п'ята буває, п'ятдесят восьма Виговського, також гетьман, п'ятдесят четверта Мазепи, тридцять шостий стрілецький батальйон. У нас там уже близько десяти підрозділів, от кому ми на регулярній основі допомагаємо.
Творять сучасну історію і самі учасники об'єднання, бо дехто з акторів та сценаристів служить у лавах зе ес у. Соня Григорчук, Валерій Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.